Втратив частину ніг у бою під Бахмутом. Проходить реабілітацію та освоює протези. Говоритимемо на Суспільному про шлях до одужання військовослужбовця Тараса Сасовського з Луцька. Тарас Сасовський із госпіталю їде на реабілітацію. Минулого разу Суспільне спілкувалося з Тарасом, коли він пересувався на кріслі колісному. Тоді розповідав, що до повномасштабного вторгнення працював у Польщі, повернувся додому та добровольцем пішов у військо. Втрапив у соту бригаду Волинської тероборони. Поранення отримав під Бахмутом. Вітаю вас, пане Тарасе.
Вітаю.
Минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, ви казали, що мрієте стати на залізні ноги. Сьогодні вони у вас уже є.
Відчуття чудове насправді. Чудово відчувати себе вертикальним, більш мобільним, самостійним.
Ви у соцмережах писали, неодноразово я слідкував за вашим шляхом реабілітації, ви про це писали, відеоролики скидали. Ви писали, що цей шлях у вас був складний.
Скільки б ти не читав би, там не дивився якихось відео, але невідомість того, що з тобою буде, наскільки ти можеш далі функціонувати, ну, в побуті, в повсякденному житті, це лякає. Мені було складно це тримати рівновагу, баланс, щоб більш ходити, так скажемо, природньо.
Як у вас взагалі проходив цей процес реабілітації?
Спочатку це були тренування такі фізичні, щоб підготувати самі м'язи. Для мене це були важкі тренування, хоча я там якби займався спортом, але ну, м'язи вони були геть такі в такому стані не, не найкращому. Поступово, поступово якось вже досяг якихось певних моментів, що я відчув, що вже мої ноги стають схожі на ноги, а не, ну, не, <laughs> не на просто кістки і шкіру. Коли зробили самі мені протези, перший раз я став на них. Коли ти стоїш, це відчуття дуже таке приємне, забуте. Це важко, тому що це, ну, як би не було, це не свої ноги. І треба вчитися по-новому ходити, їх якось переставляти, підніматися, спускатися сходинками.
Ви кажете, було важко. Це в першу чергу фізично чи і фізично, і морально?
Може бути таке, що один день тебе все виходить, ти такий собі, все, супер, я вже зробив те, зробив те. А потім два дні ти просто ти не можеш навіть встати на протез, тому що тобі там щось болить, щось натерлося, якісь там є певні моменти, і це тебе ніби як відкатує назад. І це морально воно так трошки прибувало. Деколи просто доводиться зупинятися, переключитися на щось інше, там, на якесь читання книги, там, на якийсь фільм. Ну, бо коли ти розумієш, що от сьогодні це не твоє. Без тих таких кроків вперед-назад нічого не буде. Я навчився, напевно, свої невдачі перетворювати якось так в, в такий стимул. Тобто, якщо мене сьогодні це не вдалося, це не означає, що мені це, мені це не вдасться завтра.
Так, Тарас, лягаємо на живіт.
Угу. Сідниці максимально напружені, ноги тягнуться теж доверху. Спину включаємо.
Чи був у вас такий, наприклад, момент, що ви думали, що ну, вже безнадійно, чи думки такі з'являлися, що ви ну, не справитесь, чи вас може щось не вдасться?
Ні, жодного разу в мене таких думок не було. Я, я знав, що я буду ходити, знав, що я зможу, того що я бачив приклади інших хлопців. Ну, якщо можуть вони ходити, їздити автомобілем, то зможу і я.
Як ви з труднощами, які у вас трапляються, боретесь, як ви їх долаєте?
Радишся з тими самими, з лікарями, з, з протезистами.
Не соромитеся перепитувати, це важливо.
Ні, звичайно, соромитись не потрібно, тому що там так само всі люди, вони розуміють, що пацієнту складно. З висоти свого досвіду, своєї компетенції вони можуть дати ті поради. Можливо, людина до них дійде і сама, тільки це буде довше і болісніше.
Може вчитись на чийомусь досвіді, гіркому, але на своєму.
Так, так, звичайно. Бо це якби, ну, вони досвідчені. У мене це перший раз.
Розкажіть, будь ласка, про початкові етапи вашої реабілітації. Як це було? Що починалася ваша реабілітація?
Кожен день це були тренування, це з дев'ятої години я.
Може, ви пригадали ще навіть той час, коли ви були у госпіталі після поранення? Такий от шлях свій розкажете.
Ну, якщо так з самого початку, я ще був в обласній лікарні нашій. Я якби, ну, собою, скажімо так, в фізичному плані собою не займався, тому що я, ну, не розумів, як, що до чого. Але до мене приїхав мій хороший товариш, тренер з пауерліфтингу Олег Хомяк. Привіт, Олеже. Прийшов з дружиною, і буквально за два дні він до мене приїхав вже з готовою програмою тренувань для, саме для відновлення функцій тих м'язів, які не працювали. Це ноги, спина, прес.
В палаті?
Це було все в палаті, так. Я злазив на підлогу з його допомогою, там ми розстеляли такий коврик для тренувань. Коли вже почали в мене з'являтися якісь перші такі результати, я побачив, що, ну, що воно виходить, це воно надихає. Потім це була реабілітація в центрі допомоги учасникам бойових дій. Там же я займався з реабілітологами.
Скільки часу ви йшли до протезування?
Якщо по часу від поранення, то це десь, певне, три місяці. І я вперше став на протези.
Розкажіть про сам процес протезування. Як ви їхали, було у вас хвилювання?
Були певні моменти, звичайно, коли ти бачиш на своєму, ну, на, перед своїми очима приклади хлопців, які вже пересуваються, ходять, там сідають, встають, тоді ти розумієш, що і я зможу.
Як, власне, відбувався сам процес протезування? Розкажіть про це більше. Ви приїхали в клініку, до цього у вас була реабілітація, ви проходили певні вправи, укріплювали м'язи. Як же далі це відбувалося?
Я приїхав в клініку, Ну, мене положили на стаціонар. Одразу в мене там з'явився ще басейн. Дуже, дуже він якби мені допоміг. У мене були певні моменти з лівою ногою, що в мене була контрактура, тобто нога повністю не розгиналася. Я її розробив, воно в мене все нормально відновилося. Ну, мені зробили зліпки, і тижня за два мені ці протези виготовили, взув, зробив якісь свої перші невпевнені кроки і почав займатися, почав потрошки там по півгодини в день, по годині в день я почав трошки находжувати, находжувати, і все поступово.
Як у вас зараз відбувається процес реабілітації? Скільки часу там орієнтовно ви можете в день займатися? Чи займаєтеся? Це щодня?
Тренування в мене займає десь до двох годин щодня, але це таке це інтенсивне тренування, тут майже без, без передиху я працюю.
А що найбільш ефективне було у вашій реабілітації, що ви могли виокремити, що, наприклад, оцей комплекс чи ці вправи давали максимальний результат от особисто для вас?
Нема такого, що щось одне там допомагає, це все в комплексі. Ти повинен працювати над, над всіма м'язами, щоб нормально ходити. Ну, м'язи – це само собою. Потім так само відновлювати навички ходьби, тобто, щоб правильно пересуватися, щоб правильно ставити ногу, щоб ти не робив кроки занадто великі, занадто маленькі. Коли ти ну, ходиш на своїх ногах, ти ж не задумуєшся, ну, як, як поставити ногу, там, куди її поставити. Ти просто зробиш це вже, ну, механічно. Ми залізними ногами тут на, на перших порах це, ну, ти дивишся під ноги, ти думаєш, як поставити ту ногу, щоб не впасти.
Навіть на одному з відео, яке ви скидали в соцмережі, було, що ви робите якісь вправи, і вам ваш реабілітолог каже: «Тарасе, не дивись вниз на ноги, дивись прямо».
Було таке, бо деякі вправи, які вимагають такої, ну, концентрації, ти, ну, за звичку ти дивишся, щоб не перечепитися. Там реабілітолог все правильно каже, тому що, ну, в повсякденному житті ти ж не будеш ходити постійно дивитися під ноги, тобі треба дивитися вперед, довести це до автомата. Моя ходьба, ну, вона така ще не, не зовсім природня. Щоб не завчити неправильний, якби, паттерн цієї ходьби, щоб ти щоб навчився правильно ставити ноги, рівномірні кроки робити.
Щодо самого протезування, були якісь такі, чи ваші, чи в когось зі знайомих, якісь запитання до вас, чи якісь такі ситуації, що ви розуміли, що це якийсь стереотип або дуже хибне уявлення про процес протезування?
Ну, було таке питання, нещодавно воно до мене прозвучало, воно мене, відверто кажучи, трохи роздратувало, коли сидить мужчина і дивиться, я йду, він питається, ну як тобі, важко ходити? Ну це питання, ну, ну мені здається, воно, ну, трошки безглузде, тому що як би не було, які би не були там суперсучасні ці протези, це не є свої ноги.
Пане Тарасе, а ви своїм досвідом, який вже маєте, ділитеся з іншими ветеранами, з іншими військовослужбовцями, які проходять процес реабілітації?
Так, звичайно, от зараз, знаходячись у шпиталі, приїжджають пацани, які ще не протезовані, вони ще підготовуються, тобто, до процесу протезування. І в них є, в них є певні питання, вони питають, а як? Тобто, як це в побуті, як взагалі відбувається сам процес, що потрібно, ну, можливо, там, робити, доробити. І, ну, даєш поради зі свого досвіду. Не потрібно це якби пришвидшувати.
Так, дихай. Кожен раз при максимальному скороченні і напруженні м'язів робиш видих.
Так, впираєшся ногами в раму, спинку рівніше. Молодець.
Життя насправді на цьому ж не закінчиться. Воно просто воно якось трансформується, змінюється, але воно не буде гіршим, воно буде, ну, іншим. Є такий навіть термін посттравматичне зростання, тобто що люди після втрати там кінцівок, після протезування, вони роблять навіть ті, ті речі, які вони до того не робили.
Є такі люди, що навіть проживши життя, важко назвати, що вони його жили.
Так, я скажу, в мене був такий, ну, досвід, розмова така була з одним знайомим, коли він мені каже, що ну, в тебе трапилась така біда. Я йому просто кажу: друже, якщо ти кажеш, що в мене трапилась біда, ти не бачив біди. Я біду трошки побачив. Повір мені, що моє життя на моїх желізних ногах, воно буде в два рази цікавіше, ніж в тебе на твоїх природою даних. Ну, ти все, я... це була моя йому відповідь. Не треба мене, мене шкодувати, не треба мене жаліти.
Ваш процес реабілітації, впродовж нього, чи були якісь такі емоційні моменти, які вас найбільше вразили, про які ви можете розказати, або б хотіли, щоб хтось почув це і взяв собі до уваги?
Емоційні – це, напевне, спілкування з людьми поза реабілітаційними центрами. Деякі люди, вони не звикли, напевне, до того, що будуть такі люди, що вони є такі люди, як я. Досить неприємно відчувати себе якоюсь такою екзотичною тваринкою, чи що, в зоопарку, коли на тебе отак дивляться з такими круглими очима і чи починають там щось причитати. Не потрібно цього робити.
Що порадите цивільним, які бачать людину, вони розуміють, що це ветеран. Як би, на ваш погляд, вони б мали б зреагувати? Можливо, навіть хтось би хотів висловити якусь свою подяку, підтримку. Як це правильно зробити? Як би ви хотіли, щоб до вас так зверталися?
Дивитися як на рівного, не, не приділяти якоїсь надмірної уваги. Якщо хочеться висловити якусь подяку, можна просто підійти і сказати, там, дякую за службу. А ні в якому випадку, ну, не, не розпитувати про якісь там про обставини, там, травми, поранення. Тому що це такі речі для, для декого вони дуже особисті, декому про це неприємно розповідати, згадувати. Намагаюся якось менше звертати на це все уваги, просто якось так відфільтровувати. В мене є мої друзі, в мене є моя сім'я, які, для яких я не змінився. Незважаючи на те, що мої ноги зараз от такі.
Чи вплинула ваша військова служба на ваш моральний дух е, у процесі реабілітації?
Я побачив е, життя, яке воно буває, яке воно може бути. Саме простіше це, напевне, сісти десь під під'їздом, казати, що мені так погано, і потім просто дійде до того, що ти будеш просити там п'ятдесят грам там, у сусідів, у друзів, ну то може будуть привозити. Але це така, це, це шлях такий, він дуже короткий, він в одному напрямку. Але тоді просто ці всі зусилля, ну, хлопців, які там витягували, лікарів, тих людей, які за мене молилися, тримали кулаки, вони будуть множені на ноль.
Я можу дати тобі м'ячик для обтяження замість млинця, так?
Більше впираєшся ногами, більше впираєшся ступнями. Робиш акцент на впиранні вниз. І теж десять зробили, трошки відпочили, знов повтор.
Ви казали, що плануєте повертатися до служби. Чи не змінився ваш погляд?
Ні, мій погляд не змінився, тільки я, я просто тепер розумію, що це не буде так швидко, як я собі планував.
Попередньо спілкувалися зі своїми побратимами, командуванням, ким можете бути після повернення, які функції можете виконувати, де себе зможете знайти?
Спілкувався, ну я вже казав, що я, можливо, буду в якості інструктора. Досвід, мотивація є, звичайно, і я готовий ділитися, готовий, я готовий вчитися.
Розкажіть, як ваша сім'я підтримувала вас у процесі реабілітації, яка її роль на шляху вашого одужання?
Сім'я це, це головне. Дружина була біля мене з перших днів після поранення. Коли я відкрив очі в реанімації в Дніпрі, дружина була поряд. Все нормально, ти лишився живий. Потім діти. Дітей підтримка також це колосальна. Тату, ти живий, це саме головне. Бо сім'я не дає просто опустити руки, вона дає тобі зрозуміти, що ти потрібен їм, що ти не змінився і що ти будеш надалі чоловіком, батьком. Наше суспільство вже не буде таким, як було до, до чотирнадцятого навіть року. Коли війна ще не була такою повномасштабною, її називали там АТО, ООС, і тоді тих ветеранів, тих поранених їх було менше. А зараз їх в рази більше. Замовчувати чи закривати на це очі просто не вдасться. І не потрібно казати, що ветерани там мають повертатися до цивільного життя. На мою думку, це цивільне життя має якось до ветеранів трошки повернутися.
Ви казали, що через тиждень-два плануєте у спортзал жити?
Я сподіваюся, що в мене все так вдасться, як я собі планую. І я повернуся в спортзал, я собі вже в мене є певні такі задумки, що я там буду робити, як я буду тренуватися, як буду будувати своє тренування. Так само я це буду.
До паверліфтингу повернетесь.
Ну так.
Собі поставили вже якусь ціль, жим лежачи, скільки плануєте брати? Скільки, до скількох хочете дійти, щоб витиснути?
Перше, це хоча б повернутися до своєї робочої ваги сто кілограм. Нема ліміта, скільки вийде.
Українці шанобливо ставляться до військовослужбовців. Всі, кого можна назвати українцями, вони шанобливо ставляться до військовослужбовців і кажуть на військовослужбовців герої. Коли кажуть на вас так, як ви реагуєте на таке?
Я скажу так, герої потрібні мертві. Тому що тоді він ідеальний. А я жива людина, я маю право на помилку. Я не вважаю себе героєм, не хочу ним бути. Ну, як в такому ключі. Я хочу просто повернутися до життя, хочу жити.
Ви є прикладом?
Я? Не знаю.
Ви, зокрема, про вас і треба. Тому ми про вас розповідаємо, щоб бачили, щоб дивилися, щоб розуміли цінність життя, розуміли ціну.
Я щиро бажаю, щоб молодь не, не пройшла той шлях, який пройшов я в свій час, ще до війни чи на війні. Хай вони, хай їхня доля, хай їхній шлях буде легший просто. Без таких моментів.
Дякуємо, пане Тарасе, за службу.
Служу українському народу.